День двадцять четвертий. Привіт, привіт. Що бачиш? Дитинство. Е, ти в школі? Ні, планую в школу. Я кажу, о, хочу знаю, що в тебе було. Тобі зараз вісім-десять років? Так. А ти зрозумів, чому втратив слух? Ну, він в дитинстві упав там колодязь, я вже розповідав, там залився, він втратив. Ні, не розумію. Ну, я йому кажу, це з минулого життя. Згадаєш вже в залі, вдома на небесах. Добре. Тоді до завтра, бувай. Ну, це, <clears throat> це я просто питав для того, щоб зрозуміти, чи є в нього пам'ять е, своїх втілень. Ну, і в нього цього немає. Тобто він е, не розуміє і, ну, чому це так вийшло. Ну, і зразу е, день двадцять п'ятий. Привіт, привіт. Е, що сьогодні? Е, в мене нема сьогодні. Я кажу, добре, що бачиш? Ну, він має на увазі, я спитав, що зараз, да, він каже, ну, скажімо, він моє питання сприйняв як час. Тобто сьогодні це якийсь проміжок часу. І він сказав, в мене немає сьогодні. Він, що бачиш? Він каже, Клевань или Клевань. Ну, я так розумію, це місто в Рівненській області. Вибачаюсь, якщо неправильно назвав. Ну, Клевань, школа. Ну, це там інтернат для глухонімих був. Ну, скоріше всього. Клевань або Клебань, Клевань, скоріше всього.
Даже не знав, хто він там був.
Там, мабуть, багато не слухав. Ні, нормально. На уроках чемний. Потім, мабуть. Це добре. Ти сказав, що в тебе немає сьогодні. А що? В мене весь час зараз. Може повернутися в минуло, в минуле і знову пережити. А в майбутнє? Ще ні. Добре, до зв'язку, бувай. Ну, це було якраз сьогодні, двадцять п'ятий день. Я зараз ще просто добавлю, я зробив для себе такий попередній е, розрахунок, хочу його потім порівняти, е, з Геною, ну, з зятем, да? І що, як, в кого проходило. <clears throat> Перших три дня е, тіло прив'язано до, ой, душа прив'язана до тіла. На четвертий день звільняється, і дев'ять днів е, він чекає. Тобто знаходиться <clears throat> в такому, ну, в плотності в тій, да, щільності. Е, Дев'ятий день, да, на десятий день він е, знаходиться в такому вселенському пузирі, і його там зустрічають пращури. Це все проходить три доби, ну, проміжок часу. До речі, мені от написали, хто бачив в Ютубі, воно дійсно так, для, ну, скажімо так, в Наві є таке розуміння вселенського пузиря як карантин. І от він, ну, я коли описав, що він в пузирі, і мені нагадали, що пузир в Наві – це карантин. І це, це вірно так. І він до сорокової доби буде в цьому пузирі. Потім, тринадцятий день, тринадцятого дня він бачить добро, яке робили йому. На вісімнадцятий день він бачить добро, яке зробив він, і це все добро вміщується в дев'ять діб. Тобто виходить перших дев'ять діб, це коли він ходить в тій щільності, да, і попадає в пузир. Потім три дні, тобто дев'ять, три, дев'ять. Ну, це поки тимчасово таке, да? Тобто дев'ять це в тій щільності, потім попадає в пузир. Три дні він зустрічається, спілкується з пращурами, і потім дев'ять днів йому показували добро. Добро, що йому, і добро, що він. Побачимо, ну і виходить, що дев'ятнадцять діб йому залишається на, на, ну, скажімо, на його гріхи.
Ой.
Що, що?
На добро менш отводять, чим на гріхи.
От я хочу порівняти це з Геною і буду розуміти, якщо хоч доба буде різнитися, значить, це залежить від нас, скільки, як виділяють. Або, ну, це зараз роздуми. Або, наприклад, можуть за дев'ять, ну як, може за одну добу вмістити і вісімдесят років. Да, і ти їх перестраждаєш за одну земну добу, а там пройде реальних вісімдесят років. То,
Ні, ну отак дивись, діду вісімдесят п'ять він помер, а Гена помер скільки, в п'ятдесят?
ну, яка різниця?
Ну, промежуток возрастной.
Це все відносно, і це все будемо бачити і розуміти. Оце якраз я хочу плюс-мінус вирахувати, ну, як, як воно там проходить.